Білгород буде вільним. З такими гаслами і заголовками цього тижня були забиті всі новини. Операція на Білгородщині відбувається і досі, але не в таких масштабах, як це було. Виконується вона виключно російськими повстанцями та партизанами, які виступають за вільну Росію. Хочеться відразу нагадати, що Україна ніяк не причетна до того, що відбувається в Б Н Р. Україна координувала дії з Р Д К виключно до держкордону. Далі справа за добровольцями. У цьому відео ми розглянемо, як далеко насправді вдалося зайти бійцям Р Д К, яку техніку вони втратили, яку взяли як трофей, чи було в небезпеці сусіднє російське сховище ядерної зброї та як це вплинуло і вплине на перебіг війни. Атака на Білгородську народну розпочалася о шостій ранку з обстрілу прикордонного К П П «Грайворон» та його околиць. У наступну добу всі новини були заповнені інформацією про перебіг рейду та дії російських військових. Зокрема, стверджувалося, що група бійців Р Д К дійшла як мінімум до села Гора Поділ за шість кілометрів від кордону на околиці міста Грайворон. Анонімний член Р Д К, який брав участь у рейді, розповів, що як мінімум частина групи встигла дійти до околиці міста Грайворон, а захоплення та утримання цього районного центру було основним завданням рейду. Цей рейд також супроводжувався інформаційною атакою, зокрема, місцеві жителі отримували фальшиві дзвінки з вимогою терміново евакуюватися. Тобто паніки нет, але так. За даними джерел, для боротьби з Р Д К у Білгородську народну були стягнуті суттєві російські сили. Це не менше трьох тисяч військовослужбовців та двадцять одиниць техніки, а також співробітники Еф Ес Бе, загонів Альфи та Вимпелу. За даними РОЗМІ, командувати операцією було призначено генерал-полковника Лапіна. Так-так, того самого, який обісрався під час харківського контрнаступу. Лапін справді з'являвся на кількох фото та відео з місця подій у Грайворонському районі. Ну а наступного дня Міноборони Росії, як завжди, відзвітували про розгром українських націоналістичних формувань. Крім Р Д К, відповідальність за рейд узяв на себе також Легіон «Свобода Росії», проте розслідувачам не вдалося знайти жодних доказів їхньої участі в прориві. Р Д К у своєму офіційному каналі заявили, що будь-які політичні ініціативи, що виходять від сторонніх організацій, не мають відношення до офіційної позиції корпусу. Щоб довго не лити воду, давайте розглянемо підтверджені втрати з обох сторін. Можна вважати підтвердженою втратою групою Р Д К одного «Макс-Про», а також, ймовірно, Кразу «Кобра», «Хамві» та ще одного бронеавтомобіля. Тим часом бійці Р Д К ще в день двадцять другого травня достовірно змогли взяти як трофей російський Б Т Р вісімдесят два А. Ця машина є на кількох відео, у тому числі на роликах, знятих після повернення групи в Україну. До того ж, Р Д К змогли відмінусувати два російські автомобілі «Урал» і протитанкову гармату Т дванадцять. Плюс до цього мінус три-чотири Б М П, десятки живої сили і паливозаправник. двадцять третього травня Міноборони Росії опублікували відео, як стверджується, втрачених машин Р Д К під час рейду. Але дуже багато експертів засумнівалися в справжності цього відео, зокрема відзначаючи надто чисті покришки двох машин, характер пошкоджень і розташування техніки. Не виключено, що машини для цього відео були привезені з інших місць. Тобто це Росія, тут немає нічого дивного.
Приблизно за шістнадцять кілометрів від ка пе пе «Грайворон» у районі російського села Антонівка знаходиться сховище ядерних зарядів «Білгород-двадцять два». Сховище у бе ен ер відноситься до так званих об'єктів С. Це одне з дванадцяти центральних сховищ ядерної зброї, звідки заряди у разі приведення ядерних сил у підвищений ступінь готовності доставляються до військових частин, які володіють засобами застосування ядерки. У бункерах Білгорода двадцять два може утримуватися та обслуговуватися щонайменше кілька десятків тактичних ядерних зарядів. При цьому, чи є вони там зараз і чи були вони там до початку російського вторгнення в Україну, наразі невідомо. До речі, до Білгорода двадцять два бійці ер де ка не дійшли понад десять кілометрів. Всього десять кілометрів. Прорив бе ен ер застав Кремль зненацька та розірвав інформаційний простір. І це продемонструвало, що Росія не готова воювати на власній території. Перша лінія російських оборонних укріплень проходить за два кілометри від населеного пункту Гора Поділ, і сили ер де ка змогли її подолати. Це свідчить про слабкість укріплень та неукомплектованість професійним особовим складом. Роспропаганда взагалі виявилася не готова до таких подій. Спочатку кажуть, є то все фейки, потім чомусь доповідають Путіну про де ер ге. Спочатку кажуть, що евакуації немає, потім евакуація є. Потім кажуть, що це їхній план таки взяти в кліщі угрупування, але чомусь йде просування далі. Тобто вони не знали, що їм робити, а отже їхня потужна пропаганда обісралася. Давайте підведемо підсумки цієї операції на території бе ен ер. Диверсанти зайшли на сорок два кілометри углиб Росії і контролювали деякі населені пункти протягом доби. Під час рейду бійцям вдалося захопити і знищити російську бронетехніку та зброю, а також взяти полонених і забрати документи військових. Втрати диверсантів становлять дві людини загиблими і десять пораненими. Ми вкотре бачимо, що коли якісь бойові дії відбуваються на території ер еф, то військово-політичне керівництво Росії не готове до такого. Вони багато розповідали, що зміцнюють лінію кордону, витрачають мільярди, тобто зуби дракона, дописи в телеграмі, якесь там суперспостереження, але коли доходить до справи, все це сиплеться. Прорив ер де ка у Білгородську Народну – це в першу чергу створення смуги безпеки для захисту українців. Таких заходів на території ер еф буде ще багато, тому дестабілізація на Росії буде тривати довго.